Всім привіт! Мене звати Аліна і я дуже рада бачити вас на своєму каналі Берестенко Арт. Це відео є перше із серії навчання по абстрактному мистецтву. У ньому я хочу показати вам, як почати малювати в абстрактному стилі, приділяючи для цього в день всього п'ятнадцять хвилин вашого часу, а також не витрачаючи багато грошей на матеріали, такі як холсти, фарби, кисті і інші додаткові матеріали. Для цього, для цих вправ, нам необхіден буде звичайний папір, але краще використовувати все-таки якийсь блокнот, в якому будуть всі наші вправи разом в одному місці. Також необхідні будь-які акрилові фарби. У мене дуже багато різних виробників, і це не має значення, нам просто треба щось для практики. Також нам необхідні олівці будь-яких кольорів, підійде навіть звичайний чорний олівець. А також із головного потрібен хороший настрій і бажання пробувати щось цікаве і нове. Що ж, перейдемо з вами до вправ, які допоможуть вам розвинути нові навички і техніки для ваших майбутніх картин. Ви можете виконувати по вправі кожен день або зробити всі вправи в один день, як вам захочеться. Головне, обов'язково експериментуйте з кольорами, з розмірами та насиченістю. І головне, насолоджуйтесь від процесу. І так, перейдемо до вправ. Вправ аж шістнадцять штук. Я вам зараз їх всіх зачитаю, а потім ми будемо малювати, і я вам поясню, що кожна з них дає. Перше – Color Stacks. Друге – Light Color and Dark Color. Третє – Five Strokes. Четверте – Black and White. П'яте – Circles and Ellipses. Шоста – Color Pools. Сьома – Use your diary as palette. Восьма – Write a letter to yourself. Дев'ята – Stripes. Десята – Edit with big brushes. Для цього нам якраз необхідна буде велика кисть. Одинадцята – Play with dark colors. Дванадцята – Negative shape painting. Тринадцять – Divide paper into fours and paint the exact same things. Чотирнадцяте – Divide page into shapes like a puzzle. П'ятнадцяте – Play and experiment with random mark making. І остання – Similar design, different colors. Давайте почнемо і по одній будемо їх розбирати. Що ж, почнемо ми з першого завдання, це Color Stacks. Нам треба накласти кольори один на одного вертикально від низу до верху сторінки. Я поділила одразу свій аркуш паперу на п'ять частин, і я вирішила кожного дня робити по, по завданню.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah.
Що в результаті дає нам ця вправа? По-перше, ми бачимо різноманіття різних кольорів. Ми намалювали е, наші полосочки, просто ми розуміємо, яка довжина, ширина нам подобається. Я, наприклад, розумію, що мені подобається більше, коли всі лінії однакові, або вони е, рандомно поєднуються, то велике, то дуже тоненьке. По-друге, ми бачимо кольори, поєднання кольорів, які нам подобаються. Хоча, незважаючи на те, що я тут абсолютно рандомно обрала кольори, я розумію, що мені подобається поєднання, от, наприклад, рожевого і такого блакитного. Мені це подобається, і в майбутніх своїх роботах я буду розуміти, що я хочу обрати е, однакові, однакової ширини полосочки і, наприклад, ось такі кольори. Наступна наша вправа – це light color, dark color. А що саме це значить? Що ми а, обираємо для себе, наприклад, п'ять кольорів я зробила, і ми будемо малювати кольори від найтемнішого до найсвітлішого. Я обрала зелений, оранжевий, червоний, коричневий і блакитний, синій точніше. І чорний, білий кольори, і ми будемо таким чином робити колір більш темним і більш світлим.
Can you let me down? Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Що нам дається вправа? Це, по-перше, неймовірний досвід градієнта. Тобто ми вчимось, як від найтемнішого синього будувати найсвітліший синій. Це класно. По-друге, ми бачимо всі відтінки. Від а, найтемнішого, найяскравішого ми можемо обрати який саме відтінок, а, теплий, темний колір, холодний, теплий, нам подобається, наприклад, яскраво темний оранжевий чи світло-ніжний оранжевий, так само з червоним нам подобається більш рожевий, більш просто яскраво виражений червоний чи більш такий вишневий.
Наступна вправа називається Five Strokes. Яке у нас завдання? Я зробила чотири квадратика, і ми маємо одним кольором намалювати всього п'ять штрихів. Для цього краще нам взяти, наприклад, різних розмірів кисті, щоб у нас було більше варіантів. Всього п'ять мазків. Я змішаю всі кольори своєї палітри і просто зробимо п'ять мазків і подивимося, що з цього вийде. Що ми маємо з цієї вправи? По-перше, ми розуміємо розмір кисті, який нам подобається. Ми розуміємо, що якщо зробити тільки тоненькі кисті, або, наприклад, тільки товсті, буде не зовсім гарно, композиція буде не закінчена. Тому ми маємо міксувати. І ми бачимо повністю, що класно на задній фон, наприклад, накладати е- штрихи товстою кистю, а поверху якісь акцентні мазки, манюнькі, якісь форми вже додавати маленькою. Наступна вправа – це Black and White. Тут ми будемо експериментувати лише з білим і чорним кольором. Різні будемо використовувати кісті, різні форми, просто політ нашої фантазії.
Yeah, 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 yeah. Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my
Чим ця вправа, чим ця вправа дуже хороша? Тим, що коли ти використовуєш лише чорний і білий колір, ти не переживаєш через поєднання кольорів, через а, гармонію, ти просто віддаєшся своїм почуттям і малюєш. Я просто зробила те, що хотіла, я просто зробила е, білі, тоненькі полосочки, просто наляпала чорною фарбою. Мені це подобається, я розумію, що ось ця частина мені дуже подобається і можна буде використовувати якось в подальших своїх роботах. Тут я просто пробувала різні такі мазки, все. Тут я пробувала поєднання товстої кисті з тонкою кистю. Тут я просто намалювала чорний фон і спробувала такі надписи. Розумію, що мені подобається, коли їх багато маленьких, а не великих, або навпаки тільки великі і маленькі. Таким чином, це дуже класно практикуватися, просто е- віддавати свої почуття холсту, так сказати. Наступна наша вправа – круги. Ми будемо малювати круги. Просто я взяла собі рожеву гаму, і ми просто будемо експериментувати з круговими рухами.
What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me around, yeah. Can you let me down?
Особисто мені дуже сподобалася ця вправа, бо тут я вже експериментувала, мені вже подобалося дивитися, як міксуються кольори, як можна зробити трояндочку, як просто, якщо сухою кисточкою отак от крутити, воно будуть такі штришки. Дуже класно, бо ти вже на такому етапі розумієш, що тобі подобається, ти хочеш експериментувати, ти вже набиваєш руку до різних експериментів. І головне, що ти не боїшся, бо це просто бумага, ти нічого не зіпсуєш, ти просто експериментуєш, для себе знаходиш щось найкраще, що тобі найбільше подобається, і далі його будеш використовувати. Наступна наша вправа – це Color Pulse. Що це означає? Ми беремо е, і кладемо крапки різної фарби наверх нашої сторінки, і потім ми її протягуємо. Е, наприклад, чимось плоским, наприклад, у мене є картонка або кредитною карткою. Тобто ми наносимо і отак от розтягуємо. Ми будемо експериментувати з фарбою, яка дуже рідка, фарба густа, різні кольори, і дивитися поєднання, і дивитися наш результат. Давайте почнемо.
Please don't let me down. Yeah, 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 yeah. Baby, let me down.
Також мені дуже сподобався результат. Це був перша протягнута фарба і перша. Результат мені не дуже подобається, але те, що залишається потім на карті, і як ми потім можемо протягнути, це неймовірно. Це вже другий мазок рожевих відтінків і зелених. Тобто можна робити різні рухи. Ти, наприклад, збираєш цю, цю фарбу на щось, картонку, якусь картку, або пластикову якусь карточку. І просто протягуєш різними мазками. Це дуже класний ефект. І теж можна з чогось навчитися з цієї вправи. Що ж, ми закінчили першу частину наших вправ по навчанню абстрактному малюванню. Якщо вам сподобалось відео, ставте свій лайк і залишайте коментарі, якщо у вас залишились якісь питання. Наступна частина вийде через тиждень, тому не пропустіть і ставте сповіщення на мій канал.
What is getting deep now? Follow me around, yeah.